Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Сьогодні в мене буде фінальний збір врожаю помідорів і баклажанів. Дуже жалко, що я не можу в одному кадрі, в одному відео показати вам весь наш врожай. Але ж я його так не збираю, а збираю поступово по мірі дозрівання. Ну нічого. Сьогодні в цьому відео ми детально будемо з вами розглядати, як виростити гарний врожай баклажанів.
В мене дві невеличкі грядочки баклажанів. Ось вона перша і поруч з нею друга. Всього приблизно 25 кущів. Сьогодні 12 вересня, як ви можете бачити, вони абсолютно зелені, незважаючи на те, що була страшна жара в нас і посуха, і вони навіть почали цвісти, хочуть іще мені зав'язувати плоди. Я ще не всі зібрала баклажани, тут на них баклажани є. Зараз я цим займуся, але, як ви можете бачити, вони прямо такі мощні, доволі високі. Ну, мені навіть десь, так, як себе зняти? Ну, по пояс буквально. Бачите, які кущі великі. Такі великі, сочні, гарні.
Дуже багато питань поступило до мене від підписників стосовно вирощування баклажанів. Я в цьому році баклажани вирощувала перший раз в своєму житті і вважаю, що в мене, в принципі, все вдалося. Ми зібрали приблизно, плюс-мінус 30 кг з цих двох грядочок. Я вирощувала їх сама з насіння і тому починаємо з самого початку. Баклажани дуже теплолюблива рослина, і насіння я пророщувала на підлозі з підігрівом, не на підвіконні, бо там їм буде холодно і вони у вас не зійдуть. І тому ставте їх в тепле місце, і тоді вони нормально у вас зійдуть. В мене прямо щіточкою зійшли. Нагадую, що баклажани ми починаємо пророщувати з насіння приблизно з кінця лютого на початку березня. Ну, їм треба ось такий доволі довгий термін. Після того, як у мене з'явилися перші справжні листочки, я їх пересадила в стаканчики 200 грам, а коли вони вже трошечки в мене підросли, я пересадила їх в стаканчики півлітрові. Баклажани полюбляють великий об'єм ґрунту. І ще дуже важливо, баклажани – це такі прям ненаситні, прожорливі культури. Їм треба, щоб ґрунт був ну прямо дуже поживний, прям чорнозем, компост. Чим більше, тим краще.
Впродовж всього терміну вирощування розсади зберігаємо баклажани в теплі, це дуже важливо. І висаджуємо їх в ґрунт тільки тоді, коли середньодобова температура буде плюс 15 градусів. Їм потрібна обов'язково тепла земля. В коментарях мені задали таке питання: як же можна висаджувати в ґрунт молоді баклажани, якщо на них тут же ж нападає колорадський жук і їсть їх безбожно? Це правда, нападає. Що я зробила в цьому році? Коли я висадила маленькі росточки, я кожен баклажанчик закрила пляшкою з відкритою кришечкою. Колорадський жук любить тільки молоді листочки. І ось допоки вони в мене росли під пляшками, ніхто ніякі колоради їх не трогали. Тоді, коли я пляшку вже відкрила, там було вже таке, мощне таке листя, колорадському жуку вони вже не цікаві, бо лист вже грубий, і він таке не любить. І тоді вже спокійно я колорадського жука не бачила впродовж всього сезону на баклажанах. В цьому році було дуже засушливе літо і дуже жарке. Тому я не робила формовку баклажанів. От як вони росли, скільки на них було листя, стільки на них листя є і зараз. Це дуже сильно допомогло, щоб вони зберігали вологу і не пересихала земля, в якій вони ростуть. Вони були самі для себе такою парасолькою. Нам дуже сильно допомогло те, що ми замульчували баклажани. Тому, коли ми їх поливали, то волога зберігалася дуже-дуже довго. Це важливо, обов'язково це робіть для них. І ще раз хочу звернути вашу увагу на родючість ґрунта, на його поживність. Для баклажанів це вкрай важливо. Як це можна зрозуміти, чим це можна пояснити? Подивіться, які здоровенні дерева, подивіться, які в них велике листя, а плоди, які в них великі. Тому такій культурі, крупній, такій мощній, звичайно, потрібно дуже багато поживних речовин. Тому годуйте, годуйте і годуйте баклажани, всім, що у вас є. Компостом, можна робити оцей чай, як він називається, трав'яний, коли настоюють перебродившою травою. Можна на початку аміачну селітру підливати, щоб вони дуже гарно росли. Тут уже вибирайте кожен для себе. Основне запам'ятайте, їх треба дуже багато годувати.
Між доглядом за баклажанами і помідорами є одна така суттєва відмінність. Помідори ми спочатку дуже ретельно і багато поливаємо, а потім, коли вже плоди у нас зав'язалися, для них потрібне сонце. Баклажани все навпаки. Їм спочатку потрібне тепло, сонце для того, щоб зав'язати плоди, а коли вже плоди починають рости, ну просто вкрай важливо баклажани поливати. Для того, щоб вони налилися до такого великого розміру, обов'язково їх треба дуже сильно і прям, дуже добре поливати, не жалійте для них води. У вирощуванні баклажанів є ще одна особливість. Буває так, вони у вас ростуть, а плоди не зав'язуються. Подивіться, де вони у вас висаджені. Справа в тому, що пилок у баклажанів дуже важкий, і йому для того, щоб там все поопиляти, треба падати вниз. Вони просто обожнюють в цей період сквознячок. От так, щоб трошки вітерець гуляв, і воно все так падало вниз, пилок падав і опиляв всі там завязі, щоб утворювалися. Тому це теж вкрай важливо. Може, щось їх закриває, може вони там в яких кущі там біля них, і ще щось таке, що не дає можливості гуляти цьому вітру і допомагати їм в опиленні. В мене в цьому році баклажани не хворіли, тому про хвороби зараз не говоримо. Але є один нюанс. Я вже казала про колорадів. Так от, колоради з'являються на баклажанах, коли баклажани от виросли, і в них починає верхівочки рости таке нове листячко молоде. І тут ви обов'язково колорада побачите. Що робить? Я нічого їх не оприскувала, нічого не робила. Просто я рекомендую в цей період, ну, зазвичай це вже відбувається в кінці серпня, просто ці верхівочки обламати. По-перше, вони будуть достигати у вас ті, що вже зав'язалися, а по-друге, колорадам просто нічого буде їсти, тому що ж ми вже казали, колоради їдять тільки молоде листя, а на старе їм апетиту немає.
Ось він, агресор. Сидить прямо на самих верхніх листочках.
Ну, ось такі прості правила допомогли мені виростити доволі гарний врожай баклажанів. Дотримуйтесь їх, і я думаю, що у вас теж все вийде.
Український виробник кави, компанія 25 Coffee Roasters, проводить благодійну акцію. При покупці Kevin's Kava 25% від її вартості перераховується львівському притулку «Домівка врятованих тварин», котикам та собачкам, яких залишили або врятували з місць бойових дій. Кава була названа на честь врятованого котика Кевіна. Для цього спеціально була розроблена кава із суміші трьох арабік з таким надзвичайно м'яким і приємним смаком. Для підписників каналу SeloStyle компанія надала максимальну знижку 20%. Замовити каву на сайті компанії дуже легко.
Під відео натискайте на сайт компанії, спускайтесь трохи нижче, дивитись усі, обираєте каву Кевіна або будь-яку на ваш смак, повертайтесь у кошик, оформити замовлення. Вводите промокод SELO20, надаєте свої контактні дані, ім'я, прізвище, електронна адреса, телефон, далі. Обираєте своє місто та відділення нової пошти та спосіб оплати, оформити замовлення та сплачуєте.
Спеціалісти компанії дуже швидко зв'яжуться з вами, з'ясують, який помел кави вам необхідно зробити, та дуже швидко відправлять її на вашу адресу. Звичайно, знижку в 20% ви зможете отримати не тільки при покупці Kevin's Kava, але я вас закликаю прийняти участь у благодійній акції. Вся інформація стосовно акції і посилання на сайт компанії будуть внизу під відео.
Во всіх попередніх відео я показувала вже, як я збирала і перець тазами, і помідори, і баклажани. Подивіться, будь ласка, хто хоче. Прийшла на баклажани, зараз хочу зібрати всі баклажани. Вже їх не можна залишати, бо вони переростають і становляться ото такі тверді. В принципі, я вже зняла почти весь врожай синіх, але бачите, ще є ось в кущах. Зараз буду знімати, бо вже їх не можна залишати. Вони такі вже ростуть, третя, четверта волна, вони вже не такі довгі, вже трошки менші. Зараз я їх всі зберу. Такі гарні.
Є невеличкі такі. І ось такі вже ще. І ось невеличкі. Ну, я їх вже буду всі знімати. Це взагалі бубочка. Так, поїхали далі. Вже осінь, а вони ось, бачите, продовжують рости. Ну, на кожному кущі приблизно по 10 штук було.
Зібрала приблизно півтора відра, може трохи менше. Зараз баклажани вже не такі довгі. Ось знайшла в холодильнику баклажан, забула за нього з першої хвилі. Бачите, які довгі. А це вже баклажани там третя, четверта хвиля. І ось вони такого розміру. Баклажан називається довгий, швидкостиглий. Зараз я знімаю всі помідори, які достигли або пошти достигли. Нагадую, сьогодні 12 вересня. І бачите, у помідорчиків, які достигають уже зараз, такі жовтенькі плечики. Це помідор «Новічок» і помідор «Кримська троянда». Коли я їх знімала ще в кінці серпня, вони були абсолютно червоні. А зараз ось вони такі. А хочу я проспівати дифірамби знов помідору Ріо Фуего. Що в серпні, що зараз він абсолютно червоний і нема ніяких плечиків в нього. Я так довольна цим помідором, що просто всім рекомендую і по 100 разів про це кажу. Ріо Фуего прекрасний, не хворіє, темно-червоний, шикарний салат і шикарний для консервування. Ось він такий гарнюня. І навіть зараз він все одно гарнюня. А ще хочу вам показати в порівнянні листя. Ось дивіться, новичок, кримська троянда. І ось дивіться Ріо Фуего. Гляньте, він зелений стоїть. І он він червоний, і ще куча зелених достигає. Бачите?
Це у нас рядок помідорів, які я називаю мученики. Він посаджений за принципом, ну не викидати же розсаду. Ось, бачите, у нас весь город там, а вони тут прямо за картоплею. І гляньте, як вони виросли.
Це називається помідори брошенки, а вони на зло мені виросли. Гляньте, який це рожевий помідор, шикарний. Ось. Прям шикарні помідори. Бачите, які росли, росли і виросли. Дуже гарні.
Так, ось я зняла практично всю дозрілу сливку. А гляньте, скільки є ще зеленої. Повно. Ну, зелену не буду знімати. Чесно кажучи, я не люблю консервувати зелені помідори і їсти їх. Це так, на любителя. Прийшла до салатних помідорів, а вони вже в мене самі почали падати, наче яблука. Треба їх знімати.
<laughs> Я така молодець, зібрала свої помідори, а тепер я не можу цю тачку зрушити з місця, бо вона абсолютно непід'ємна. Я думала, що ми зберемо десь приблизно 100 кілограм помідорів, але ми зібрали, я вже бачу, більше, ніж 150, а може і ще більше. Ну, нічого страшного, я вже все засолила, я вже зробила аджику, вже зробила там заготовки на борщ і так далі, і так далі, все, що я хотіла з них зробити. А це ми будемо давити на сік. У нас соковитискач, який виймає насіння, і дуже приємно потім пити томатний сік. Дочекаюся Вадима, щоб він мені допоміг оце все завести. Помідори зібрала ще не всі, ще їх дуже багато, і зелених, але я вже не так буду переживати, бо йдуть холоди. В общем, така в мене тачка з помідорами. <laughs>
На сьогодні це все. Якщо вам відео сподобалось, поставте мені вподобайку, мені буде дуже приємно. Пишіть свої питання в коментарях, а ми побачимося з вами дуже скоро. Пока!